Всім привіт, друзі! Зіштовхуюся в інтернеті з тим, як деякі люди, навіть багато людей, кажуть, що езотерика – це херня, <clears throat> метафізика – це херня, таємні знання – це херня, сверхздібності – це херня. Різні оце, про те, що я кажу, п'ять де, чотири де, там навіть засуджують мене за це, да, кажуть, що ха-ха, це якась клоунада, фантастика, що він там несе, якийсь ненормальний. Е, я вам так скажу, як я до цього відношуся, дуже добре, дуже добре, що люди, які своєю свідомістю до чогось не готові, е, Творець або Всесвіт, він обмежує здатності розумові цієї людини, і вона не розуміє, про що мова. Е, тому давати зброю тому, хто несвідомо її використає, це є зло. Тому давати людині або людству те, до чого вона не, воно не готове, це є зло. І тому е, дуже багато винаходів, прогресів, технологій, е, покращень, вони не виходять завчасно. Е, тому людство зараз борсається і копошиться в старому до сих пір, бо воно досі не готово з точки зору свідомості людини до чогось нового, до нових технологій. Скільки дерьма ви просто читаєте в інтернеті, дивитеся в новинах, коментарях, і ви реально думаєте наївно, що ці люди <clears throat> можуть заслуговувати або отримати краще життя, або краще майбутнє? Задумайтеся про це і зрозумійте, що не буває чогось швидше. От. А як я до цього відношуся, до того, що це пишуть таке, ну, дивіться, якщо ти чогось не розумієш в своєму житті, це не означає, що цього немає. Скоріш за все, це навіть є, але це більше каже про тебе, про те, що твій розум до цього не відкритий, твій розум це заперечує, і це добре, що він це заперечує. Це добре, бо твоя свідомість до цього не готова. І, але ж ми не кажемо, що ти тупий чи ти недорозвинутий. Бо ми виховані люди, ми розуміємо реальність і ми усвідомлюємо її. А ти кажеш про те, що ти тільки невіглас, і ти користуєшся невіглаством, бо а, невігластво – це що? Це от такий рівень свідомості людини, яка не хоче собі кращого і не хоче кращого іншим. Тому деякі люди дорозвивалися до свідомості людини, до свідомості Творця, до свідомості вільної волі. А деякі люди стагнують і залишаються в своєму болоті, в своєму болоті проживання на цьому Мідгарді, довіряючи свою долю політикам, цифровим технологіям, глобалістам, економіці, банкірам, маркетологам, телевізору, воєнним справам, державі та іншому оподаткуванню різному, потребелятству так званому. Тому, люди, ви не дивуйтеся, якщо щось з вами щось не так, що ви щось погано живете, бо це все є закономірно, це є процес, і він максимально, максимально, скажімо так, не те, що справедливий, він точний, він просто точний, він а, керується цифрами і фізикою, він керується <clears throat> проявами енергії, і все, що відбувається з нами, це відбувається тільки тому, що є цей процес, от, і він просто контрольований, контрольований таким чином, щоб ми самі, як ті примати, не, <laughs> ну, не затупили і не знищили краще, що в нас є. Що ми здобули, що ми в собі розвинули як людина-творець. От якось так.